Принаймні, оцього приниження по національній там, національному характеру я не відчував тоді. Не відчував. Навпаки, оце було те, що там співали українською мовою, навіть я пам'ятаю на художній самодіяльності чи там в школі музичній, там я вивчав українські твори. Вони тоді не від'єднували українців від себе. Це просто, ну, наречие таке, прикольне, прикольне, цікаве наречие. В принципі, вони так зараз це і вважають. Точно так же. І якщо там продовжувати якби цю думку, стосунки, ну, як росіяни ставляться до українців, я зараз, ну, може, скажу таку дивну річ. Вони люблять українців дуже дивною любов'ю. Ну, в принципі, московити вони дивні, от, і вони люблять дуже дивно. От, і от в них, якщо характеризувати, як вони ставляться до українців, вони люблять. От люблять, якщо ти не разом з ними, то тебе готові вбити. Ну,